Я опинився посеред полю для гольфу. І мало того, на цьому полі для гольфу ще є майданчик для гелікоптеру. Якось отак. Ну, рухаємося далі. Оце тут. От, до речі, звідси видно будинок, в якому я живу. Це все поряд. Тобто це сусідній готель. І тут отаких готелів ще кілька десятків. Ну, звісно, що в них різний рівень. Оце самий-самий вважається такий топовий, наворочений. Оце все тут. А загалом, ну, чогось схожого, але не такого масштабного і не такого дорогого, його ще тут багато. Тому от. І це сюди можна прийти, просто замовити каву, прийти просто як до ресторану, як відвідувач, і далі тут тусити по території, грати в гольф, ходити на пляж і так далі, і так далі. Це щоб було зрозуміло. Тобто оцей бардачний острів загалом, тут два паралельні